Всім привіт! Доброго ранку, доброго дня. Я вас вітаю, вас вітає канал Гривня з копійки. Сьогодні зніму раніше, бо зараз зі світлом біда, багато хто не може подивитися. А ввечері зніму ще відосик, будуть лещата, щось там ще познаходю новеньке. Десь годині о 7, о 19:00 викладу. Так що кому цікаво, дивіться. Ну а зараз покажу коротеньке відео про мотоцикл Іж. Це в нас Іж Юпітер, мабуть, ще другий. На нього є документи, всі діла. Колеса у нас 19 і хочу продати по запчастинах. Що кого цікавить, колеса накачані більш-менш живі 19. Мотор був без свічок років 5 на вулиці, тому його треба повністю розбирати, дивитися. На нього документи є, всі діла є. Госномер, бірочка, можливо, кому рама потрібна. Ключ теж є до запалення. Що кому цікаво, дивіться. Запитуйте. Зараз я так познімаю трохи. А ви пишіть, вайбер буде вказаний. Дивіться. Ну, буде більш цікаво, зроблю ще фото, відео. На поки що все. Дякую, зустрінемося ввечері. Гарного вам дня.